Пані Зося, я знаю, що ви полюбили нашу продукцію в своїй професійній діяльності і, власне, як для себе особисто. Це правда чи ні?
Правда. Враховуючи те, що в мене суха шкіра, я довго не могла знайти собі крем. Я постійно користувалася кремом Нівея, такий жирний, не польський, а германський. Я весь час ним користувалася. А потім я вирішила спробувати продукцію компанії LR. І оце, в кого суха шкіра, оцей крем. Ще під очки такий же є. Він мені дуже підійшов, я його рекомендую. Відразу на лиці відчувається якість. Ось він у мене закінчився. Дуже дякую Лілічці Піхлер, <laughs> що вона мені аж додому доставила. Коротше. І також а ще в подарунок вона мені дав і пінку, і тонік.
Ну, переможниця третього сезону.
Тобто дуже-дуже достойна продукція, тому що я в своїй сфері, що вже 15 рік працюю, працюю візажистом, роблю макіяжі, пробую дуже різні продукти, і маси, і middle класу, і люкс класу, і професійну. І буває, що навіть той же люкс, він у мене може лежати, чи щось таке, ну, різне, і професійне, і мені є з чим зрівнити.
Угу.
І сьогодні я купила ще це, крім подаруночків, я купила і бронзер, і купила і блиск, класнючий блиск, який не розтікається, такий прозорий, ніжно-розовий, мені так подобається.
Ага.
Купила румяшечки крему, вони все це кремові текстури, шикарнючі тіні, дуже жалко, що вони тільки в одному відтінку.
Буде далі.
Вони такі більше, мабуть, до тепліших, бо там нема ні чорного, ні сірого, але просто якість суперова. І там, да, вони не дешеві, але воно того стоїть.
<laughs> Клас.
І дійсно, що це продукція, вона достойна. Достойна, і вона займає належну таку нішу взагалі, ну, на ринку. І рекомендую візажистам.
Клас.
Якщо шукають нові продукти, нехай спробують. Я спробувала, я не буду нав'язувати, нехай просто спробують.
Клас.
Мені подобається. Дякую компанії.
Я дякую. Я дякую вам, пані Зося, як ви завжди на себе кажете, наша Зоя Гаврилюк. І за ваше серце, за ваш спів чудовий, за ваш талант саме у сфері візажу, мейкапу, ну, бо у вас чарівні руки і відчуття душі людини, і настрою, ви це ще вмієте покращувати. І ось така стіна цих всіх відзнак. Мені подобається, що ви да, не зупиняєтесь.
Так, я ще не договорила. Да, тому що бомбьожки і все, і вже трохи нерви. Я вже буває із-за цього, що не спиш. Ось.
Я була б не проти, якби ви мені подарували Майндмастер. <laughs> Вона класна річ така, він в мене вже закінчився. Я його тут поставлю в цьому куточку. Не тільки сама, я ще буду когось просто давати, зараз всі на стресі дуже великому. Ну, якщо не подаруєте, значить куплю, ну, в будь-якому випадку класнюча, класнюча річ.
Да, це працюючий продукт.
Да.
Да, я дякую, що ви брали участь в нашому проєкті «Зважені та здорові». І це вже саме подарунки за те, що в третьому сезоні у вас була корекція ваги більше, ніж на 2%. А це маленькими кроками великі перемоги. Здоров'я – саме головне, гарних міцних нервів і <laughs> миру нам в душі, в серці, над головою.
<laughs> Да. Да.
Дай Боже.
Да.